І маленькі, і дорослі знають, що День Святого Миколая в нас коли? Молодець, 6 грудня. Але я ніколи не пропускаю зустрічі з талановитими дітками.
Із привітання Святого Миколая розпочалася щорічна дитяча виставка «Зимовий вернісаж» у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка. Тут представлені малюнки, вироби із бісеру, аплікації та кераміка. Вони прикрашають залу дитячої творчості імені Саші Путрі.
На цій виставці експонуються більше 300 робіт юних полтавців і не тільки полтавців, навіть з міста Гадяч до нас приїхали дитячі роботи. В цій виставці беруть участь роботи дітей із студій, із гуртків, із мистецьких шкіл.
Ця виставка традиційна, розповідає директорка галереї мистецтв Ольга Курчакова.
Ми відкриваємо виставку «Наш зимовий вернісаж» уже 23 роки поспіль. І збираємо художників. Знаєте, завжди на першому плані артисти, співаки, танцюристи, їх всі знають. Художник працює сам для себе. А сьогодні діти просто показують свою творчість. І їхні малюнки, вони неймовірно талановиті, неймовірно креативні. В цих малюнках скільки щирого дитячого настрою, щастя, добра.
На виставці присутня і завідувачка образотворчого відділення Полтавської малої академії мистецтв Світлана Конопльова. Завітала вона, щоб підтримати своїх учнів, адже вважає, це запорука успіху майбутнього творчого шляху.
Багато наших діток представлені на цьому зимовому вернісажі, причому представлені в різних ось таких техніках, чарівних таких епізодичних і великих картинах. Тобто, ну, ми кожного року розширюємо і напрямок, скажімо, там не тільки просто зима, але додаємо туди і якогось національного духу українського.
Для юних авторів картин ця виставка є можливістю показати на загал свої роботи та представити свої мрії, зображені на папері, говорять юні митці.
У нас була композиція, треба було зобразити тварину навколо казковий пейзаж. Я зобразила ведмедика та селище.
Це котик, його звати Пушин. Я задумала, що він типу виїхав в ліс, построїв сніговика і дивиться під ялинку, а там подарунки. Є такі герої із мультика Пушин. Ну, ми його дуже любимо з класом, і я вирішила його намалювати. Це перша робота, яку я виставила на виставку.
Цього року на виставці представлено 352 роботи юних авторів.